Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, дорогі браті і сестри, любі наші спільночани, всі, хто зараз у цю хвилину, в цей час старається бути разом з нами, старається молитися, вірити, ніколи не сумніватися у тому Божому провидінні. Непростий час. Час, в якому сьогодні ми маємо ті випробування війни. Час, в якому сьогодні не одна мати, не один батько, дружина чи діти, рідні і близькі, знайомі, приятелі, друзі співпереживають і співтерплять. Сьогодні хочу сказати ті слова, які сьогодні мене запитували дуже багато. Отче, ви написали молитися про Андрія і його побратимів. Я хочу відповісти на ці питання зараз, тут, в ефірі, щоб ми почули, щоб ми зрозуміли.
Дуже важко є молитися за кожного героя, який зараз на передовій, який, можливо, поранений, чи, можливо, в полоні, чи пропав безвісти. А ще важче молитися за тих, кого ти особисто знаєш, з ким ти особисто знайомий, з ким ти особисто мав нагоду бути поруч, кого ти обіймав, кого ти благословляв, кому ти дітей хрестив. І тому, власне, коли сьогодні я мав нагоду почути ці тривожні слова «Отче, моліться за нашого сина, за нашого батька, брата, онука і його побратимів», для мене найперше це було важким випробуванням. Тому що коли ти знаєш людину, коли ти відчуваєш її, коли ти благословляв цю людину перед наступним і котрим поверненням на передову, щемить у серці. Я вірю, що Господь милосердний і Він порятує наших хлопців. Бо там зараз на передовій є багато наших земляків, приятелів, друзів, бурштинців із інших міст і сіл, які зараз там на передовій, всюди, на всій лінії фронту. Я не хочу зараз виокремити нікого. Я просто говорю те, що мене як духівника болить. Болить в щирості серця. І я вас дуже прошу. Моліться за всіх наших хлопців і дівчат, без винятку. Кого знаєте, хто просив вас про молитву, не нехтуйте. Сьогодні нас ця новина того тяжкого випробування і тої боротьби за життя супроводила в дорозі. Ми цілу дорогу молилися вервичку за наших хлопців, за слугу Божого Андрія, нашого героя, і його побратимів. Я дуже прошу про молитву за нього, за його хлопців, які разом з ним. Вони там, зараз, і вони борються за своє життя. Дай Боже. Так само прошу про молитву за їхніх рідних, які зараз дома, вечором, з вервичками в руках, зі сльозами на очах, моляться і вірять, що ніч пройде і вони будуть мати ті добрі новини, новини втіхи, новини розради. Дай Боже! Не хочу інше ні про що говорити. Хочу вірити в те, що Господь чує наші молитви.
і дає нам сили витримки. Тому дуже прошу кожного з вас, любі молільники і спільночани, додавайтеся до молитви. Ворог, він не дрімає. Він старається якомога більше нашкодити і забрати життя отого цвіта нації, які ще, можливо, в більшості не одружені, не мають своєї сім'ї, не мають дітей, залишають той земний світ. І це насправді можна сказати тим словом, що це є геноцид українського народу. І тому сьогодні ми знову і знову вкотре молімося щиро, щоб Господь дав нам сили витривалості і тої великої розради, тої підтримки родин наших героїв. Бо вони з-поміж нас, вони поруч. І кожного разу, коли ми чуємо прохання про молитву від родини, від сім'ї, вона нехай звучить і лине в нашому серці. Тому, любі молільники, я дуже прошу всіх, активно додавайтеся до молитви. Активно запрошуйте на молитву тих, хто молиться. Не той, хто для галочки, щоби десь там, отче, я там, пам'ятаєте, з вами молився, а мені не треба, щоб ви це говорили. Бог знає, хто молиться, Бог знає, хто має відкрите серце, Бог знає, хто робить це щиро. Тому дуже прошу всіх про молитву. Молитву, яка насправді підноситься до неба і єднає в цій молитві кожного, хто з вірою, надією і любов'ю уповає на Боже милосердя. Тому особливо прошу своїх любих бурштинців, рогатинців, галичан, всіх прикарпатців, які знають, що наші хлопці там на передовій. Воно торкається кожної родини. І дуже прошу про молитву, про поміч, про підтримку нашим героям, які так неодноразово не просять. Вони просто дякують за те, що ми допомагаємо і підтримуємо їх. Молімося щиро, <clears throat> і нехай наша сьогоднішня вервичка буде скерована і направлена до Господа, як і кожного вечора, в тому намірі про ту велику перемогу над злом, щоби кров наших героїв ніколи не була пролита надаремне, щоби пам'ять, яка є в нашому серці, ніколи не згасала. І тому дуже прошу всіх, активно, активно додаваємося до молитви і розпочинаємо нашу співану вервичку. Сьогодні хочу так само, бо маємо такого молільника, якому сьогодні 11 років, Богданчика.
Дитино, вітаємо тебе і дякуємо, Богданчику, що ти молишся з нами, тому нехай Боженька тебе благословляє. Молімося щиро, берімо наші вервички в руки і прославляємо Господа кожного разу. Слава тобі, Господи, слава тобі, <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося з вами перший десяток. Як звикло, завжди прославляємо Господа. Дуже прошу всіх. Заходьте на молитву, ставте свої вподобайки, записуйте свої наміри і поширюйте нашу молитву повсюдно, де є тільки нагода. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наше друге моління, подяка Богові за ще один день. Подяка Богові за кожного молільника, який зараз разом. Дякую Богові за все, за радості, страждання і терпіння, за кожне слово, думку чи діло.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наших героїв. Сьогодні особливо прошу за воїна, захисника, героя нашого Андрія, за всіх його побратимів, тих, які зараз разом з ними, наші бурштинці і всі ті, що зараз там на передовій. Молимося щиро за вас, за всіх наших хлопців і дівчат. Молимося щиро і дякуємо Богові, що ви в нас є. Тримайтеся, ми з вами, кріпіться, ми віримо, що Господь покріпить, дасть вам сили випробуванні, і ви знесете всі страждання і терпіння, І вийдете з тої борні живі, дай Боже здорові. Молімося за всіх наших героїв, поранених, полонених, пропавших безвісти. Кріпіться, хлопці і дівчата. Молимося щиро зараз за маму, за тата, за дружину, за дітей, за рідних і близьких, братів і сестер, приятелів, друзів, всіх, хто сьогодні співстраждає, хто сьогодні знову не спить, хто сьогодні знову чуває, бо знає, що знову на передовій випробування. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток за наші сім'ї, за наші родини, хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молімося щиро за всіх, що зараз в лікарнях, у тих немочах перебувають. Молимося за опущених і тих, що зараз в чужині далеко. Молимося за тих, що не мають що їсти, пити, одягнутися.
Молімося щиро, щоб Боже благословіння було над нами і кріпость Духа Святого наповнювала нас. Молімося за дітей наших, молодь, подружні пари. Молімося щиро за благословіння діточками, кожне подружжя. Господи, молімося за ту велику перемогу над тими нелюдями. Молімося за перемогу над гріхом, над злом. Молімося за світло, яке перемагає темряву. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Сьогодні ми в середу молилися за душі спочилих. Тому, любі молільники, молимося за наших убієнних героїв. Молимося за наші душі в родинах, які переставилися у вічне життя. Молимося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Усім вічна пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Хвала Богові. Дякую вам, любі молільники, за те, що Господь благословив. Помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, дякую щиро всім за те, що ви поруч, за те, що ви завжди разом. Віруймо, віруймо в нашу молитву, віруємо в те, що Господь захоронить наших дітей, онуків, віруємо в те, що Господь поблагословить наших героїв і дарує їм насправді ту кріпость, ту силу і ту впевненість. Пам'ятаємо про них в молитвах, не опускаємо нагоди підтримати родини наших героїв. Тому, хто має особливі наміри, хто має ту велику молитву благодарення, подяки, зголошуйтеся на молитву. Молитва місяця лютого триває. Дякую всім, хто допомагає і підтримує. Ще вчора ви просили про нагоду долучитися до підтримки для наших героїв, і ви це зробили. І дякую вам щиро. Дякую за вашу поміч, підтримку, розуміння. Дай Боже, в мирі і в спокої переночувати ніч. Бережіть себе, бережіть один одного. А зараз чекаю на ваші молитовні наміри і дякую Богові, що ми всі разом, разом і до кінця, до перемоги над гріхом, над злом, над ворогами. Слава Ісусу Христу!